Coucou les copines, привіт, подружки. І bonjour les spectateurs. І вітаю глядачів. Чи ви знали це привітання coucou les copines? Coucou – це значить привіт, але для дуже близьких знайомих, для сім'ї, для дуже близьких друзів. Ну і les copines, copine – це близька подружка. Ну що, продовжуємо серію відео про адвент-календарі. Nous allons continuer la série des vidéos sur les calendriers de l'Avent. У мене були дуже зайняті дні. J'ai eu des journées très occupées. І в мене не було часу продовжувати знімати. Donc, тому, donc, je n'ai pas eu de temps pour filmer les vidéos. Mais je veux continuer me créer. Я хочу продовжувати створювати собі la bonne humeur de Noël. Гарний настрій Різдва. І сьогодні в мене для вас є сюрприз. Я таки вирішила придбати в нашій аптеці. J'ai acheté dans ma pharmacie, в моїй аптеці, encore un calendrier de l'Avent. Ще один адвент-календар. Le calendrier de l'Avent. Le calendrier de l'Avent Panda Tea. Панда чай. Фото буде у телеграм-каналі спільнота Famille Просто Франс. І називається він 24 моменти Enchantés. 24 moments enchantés. Французька мова тим особлива, що вона дозволяє jeux de mots, les jeux de mots, ігри слів, що французи дуже люблять робити. В українській мові слова трохи інші, більш довгі, і тому важче робити ігри слів. І в нас це не розповсюджено. До того ж, по причині того, що українська була довго заборонена, але навіть за роки незалежності в нас мовні ігри не розповсюдились. А у Франції це дуже розповсюджено, дуже популярно.
Чому я про це говорю зараз? Enchanté. Не зрозуміли? Чи ви знаєте, що enchanté слово значить зачарований, да? Наприклад, чарівні казки – це буде des contes enchantés. Чарівні казки. Іноді кажуть des contes magiques, але також розповсюджено des contes enchantés. Це слово значить зачарований. І ще французи його використовують, коли кажуть «радий познайомитись». Воно так прижилося. Вони не кажуть «радий познайомитись». Да? Є такий вираз, доволі літературний «ravi de faire votre connaissance». Але це дуже довго, іноді використовують в особливих ситуаціях, а в звичайному житті кажуть «Bonjour, je m'appelle Angeline». І ви повинні мені дати відповідь «Bonjour, enchanté, je m'appelle Tatiana». Або «Bonjour, enchanté, je m'appelle Nina». Або «Bonjour, enchanté, je m'appelle Igor». Або «Bonjour, enchanté, je m'appelle Lydia». Я вам дам відповідь «Enchanté». Але до чого тут адвент-календар з чаєм? Ви побачите у спільноті фотографію, викладу цього тижня до неділі. Обіцяю, je vous promets. Тут гра слів 24 моменти enchant, рисочка ти. 24 моменти аншанчаю. <laughs> Тому що ти звучить так само, як enchanté. І от і виходить 24 моменти зачарованих або 24 моменти аншанчаю. І виходить гра слів 24 моменти зачарованого чаю. Або 24 зачарованих чайних моменти. Але написано це не літературною мовою, в сенсі там все дослівненько, так? А написано через гру слів. Будете знати, побачите на фотографії. І так, я приготувала чашечку з кицькою. Так, це чашечка чаю на ніч, вам, мабуть, не видно, але це не важливо. Коротше, чашечка. І зараз будемо заварювати чай. Календар виглядає ось так, хвилиночку. Ох, як його показати. Сфотографую, теж викладу. Бо тут по причині красивого фону не так просто показати, як воно красиво всередині. Ну і давайте On va chercher numéro 1. Зараз пошукаємо номер 1.
Donc, j'ouvre la case, я відкриваю ящичок, ячейку. Ой, тут у ячейках щось написано. Перша ячейка. Toute bonne journée commence avec une bonne tasse de thé. Любий прийом, любий гарний день починається з доброї чашки чаю. Ну, а ми це візьмемо на ніч, хоча, можливо, от його на ніч. Infusion gourmande. Infusion французькою мовою значить настояння. Зазвичай це якась травка, це не справжній чай. Gourmande, тобто це <clears throat> гурманська настоянка. Ingrédients. Складові частини. Thym, чабрець, eucalyptus, евкаліпт, arôme naturel de citron, натуральний аромат лимону, fleur de souci. І квітки, я забула, як це слово українською. Але, ну, евкаліпт, чи це збуджуюче, не знаю. Зараз гляну. Ну, спробую випити. Чабрець, евкаліпт і fleur de souci – це календула, наші ногітки. Ногітки наші. А fleur de souci, мабуть, тому що ногітки календула, ця квітка лікує багато проблем зі здоров'ям, так, це лікувальна квітка, а souci – це проблема. От квітка проблеми <laughs> називається. Квітки клопоту, да? Квітка клопоту, fleur de souci, це ногітки календула. Ну що, заваримо? Ось такий чайний пакетичок, бачите, так? І ми зараз його заваримо. Ну, ось так виглядає. Тобто оцей пакетичок, щоб ви знали, який зроблений, це не папір, це така марлечка. Французи таку марлечку називають муслін. Tissu de mousseline. Тканина, марлева тканина називається tissu de mousseline. І тут щось написано. Il vaut mieux mobiliser son intelligence sur des bêtises que mobiliser sa bêtise sur des <laughs> choses intelligentes. Тут написаний жарт, слухайте. Значить, написано: il vaut mieux, краще, mobiliser son intelligence, тобто активувати свій інтелект, sur des bêtises, для дурниць, ну це щоб робити всякі кумедні дурниці, там розважатися, так, sur des bêtises, Que mobiliser sa bêtise sur des choses intelligentes. Чим мобілізувати, чим активувати свою дурість під час на розумні речі. <laughs> Тобто це значить, що краще по-умному розважатися, чим по-дурному робити розумні речі. Коротше, треба бути дурником у строго відведений час. До речі, це використання часу, суб'єктивний теперішній час, який використовується після «il vaut mieux que», краще щось робити. Треба буде це показати, <laughs> цей пакетик чаю на уроках, де ми проходимо суб'єктивний теперішній час. А у PROSTOFRANCE ми його проходимо на рівні А1, тоді як зазвичай його проходять на рівні А2. Ну, от бачите, <laughs> граматика в пакетику чаю. Добре, хай заварюється чай. Так. А я поки повідкриваю, значить, наші адвент-календарі. І сьогодні вечором маю намір зараз зробити декілька відео, щоб вам їх потім викласти кожен день на канал, щоб не було простою. Так? Раз не виходить кожен день, si je n'arrive pas filmer les vidéos chaque jour, je vais filmer en amont. Я зроблю наперед. Так, ну що, починаємо з самого красивого календаря, в якого сама красива упаковка, як на мій смак, це C'est le calendrier de Marionnaud. І так, де ми тут були? Ми щось, ну, <laughs> у мене дні не співпадають, ну, я не математик. Да, я роблю, коли є час. Так, де ми взагалі з вами були? Четверте відкрите, третє відкрите. Сьогодні nous sommes le 10. Я знімаю вже опівночі, у мене 10. Nous sommes le 10 décembre. Так, за сьогодні у нас 10 грудня, а цей календар відкритий тільки четвертий. Давайте сьогодні відкриємо два. Да? Давай. А, ні, п'ятий теж відкритий. І тут була маска для губ. Угу. Так, ну давайте відкривати шостий. Nous allons ouvrir la case numéro 6. Так. О, qu'est-ce que j'ai?
І voilà. J'ai ceci. Я маю це. Ceci. Так. І це в мене Laque à lèvres mat. Матовий лак для губ. Couleur rouge, <laughs> червоного кольору. На наступне відео я спробую його нанести, подивимось, що це буде. Так. Ну і давайте on va ouvrir la case numéro 7. Відкриємо номер 6. А де воно відкривається? Voilà. Ух, c'est mignon. Це мило. Це дуже-дуже мило. Palette sourcil. Sourcil. Палетка для бровей. Для брів, да, української. Дивіться, яке воно маленьке. <laughs> Це très mignon. Це дуже мило. І тут просто такі два коричневі кольори. В принципі, мені підійде. Voilà. Parfait. На магнитику. Краса. Добре. Ну і щоб вас розважити, я вам зроблю демонстрацію. Зніму цей блиск. Це глос. Пам'ятаєте, у нас був в календарі той, що бюджет. Не люблю слово бюджетний, це щось про економіку. Недорогий. Дешевий теж неприємне слово. Недорогий — це добре слово, доступний. Дуже доступний по ціні адвент-календар, куплений в Альді за 11 євро. Дуже приємний там блиск. Зараз я його зніму і нанесу ось це. <laughs> Мені трохи страшно, тому що що це буде таке червоне? Уф. Ну, спробуємо, так? Зупиняю відео і йду опівночі. <laughs> Для різдвяного, все для різдвяного настрою. Ну, ось так це виглядає. Значить, тут є пензлик, un pinceau. Ось так це виглядає. Да? Ну, що я вам хочу сказати? Sans odeur. Без запаху. Дуже така текстура гарно покриває губи.
Гарно покриває губи. Але слой тоненький, тобто якість дуже гарна. Але, <laughs> ну, звісно, що колір такий, це не під цей светр, і це треба робити повний макіяж обличчя, там наносити макіяж на очі і на все обличчя, так би мовити. Да, це в нас просто тест, але колір красивий. Тобто такий дуже приємний відтінок червоного, тільки <laughs> я не ношу такий стиль, тому мені це, в принципі, ні до чого, може, один чи два рази скористаюсь. Ну, правда, в мене є, що в мене є? J'ai un sac à dos rouge, в мене є червоний рюкзачок і j'ai des bottes rouges. <laughs> Ну, от вдягну їх, губи намалюю і буду створювати собі різдвяний настрій. Добре, сподіваюсь, ви розважились, йдемо далі. Так, ми з вами заварили зачарований чай. Ми з вами отримали подаруночки в зачарованому саду. Ви бачите, як часто французи використовують слово «enchanté». От якщо ви вже навчились знайомитись красиво, да, казати просто «enchanté». До речі, це слово, щоб ви знали, це не мова не йде про романтичні зустрічі, хоча французи просто взагалі кажуть часто «enchanté». Наприклад, розкажу зараз вам цікавий випадок. Я недавно була у терапевта, і в нас там зараз лікарка, яка заміняє того терапевта, який постійно. Тобто я цю пані ніколи раніше не бачила. От вона відкриває кабінет, каже «Bonjour», доктор каже своє ім'я і каже «Enchanté». Ну, я їй кажу «Bonjour, мадам така-то, enchantée». От це просто у терапевта. Ну і зараз ми з вами подивимось, що нас чекає Різдво у красі. 24 surprises à découvrir, 24 сюрпризи для відкриття. І спробуємо, так, які в нас тут дні? Да. З календарем у мене не дуже, з послідовністю, ну це не важливо. Так, п'ятий. П'ятий ми вже відкривали, шостий. On ouvre la case numéro 6. Єдине, що в цьому календарі гарні самі товари для краси. Єдине, що тут не гарне, це картон. Ну, це не важливо, правда? Картон тут, вибачайте, він погано рветься, погано прорізаний, ну це не важливо, так.
Вуаля. Сили треба. О, що в мене тут є? Гель-душ. Гель-душ, гель для душу. Так, що тут написано? Гель-душ. Не написано навіть, який запах. Я чуть не сказала смак. Ну, якщо ти знімаєш адвент-календар о 12:30 ночі, то в тебе вже і гелі йдуть на смак. До речі, коли я була маленька, був такий у Совєтському Союзі був такий дитячий шампунь кря-кря, який мав той самий запах, що цукерки Дюшес. Може, взагалі <laughs> в Совєтському Союзі, мабуть, клали одну й ту саму есенцію, що в цукерки, що в шампунь. Ну, і мені було, мабуть, роки 4. Я думала, мені щось здавалося, що якщо воно пахне як цукерки, то воно повинно і на смак бути <laughs> як цукерки. Коротше, я напилася того шампуня. Так що, коли я кажу гель на смак, я не жартую. J'ai de l'expérience, у мене є досвід. Так. Так, хвилинку. Там це котики носяться по двору. Котики гуляють по ночам. <laughs> Щось цей гель-душ мені пахне як ліки. Хвилинку, я зараз трошечки видавлю. Так. Да. Запах дуже такий слабенький, не скажу, що приємний, він просто, ну, такий легенький, звичайний запах, нічого особливого, в принципі. Ну, ось такі, да, і можемо ще відкрити одну. Encore une case. On va ouvrir encore une case. Відкриємо ще одну ячейку. Un petit tiroir. Да, це я поки роздеру цю коробку, вона дійсно це єдиний недолік, ну, це неважливий недолік. Продукти тут гарні. Так. Сюрприз! В тому ящичку було дзеркальце. Маленьке дзеркальце.
Ну, ось таке звичайне дзеркальце. Можна покласти в сумочку. Прикольно, правда? По дизайну вони цього року зробили ось такий дизайн. Ну, якщо гель душ швиденько закінчиться, то дзеркальце це дуже прикольно. Ну, що я вам скажу, АДВЕНТ-календар за 11 євро має гарні по якості продукти. Але от картон і пластик, там, ну, треба виламувати його, але це за таку ціну, погодьтесь, що це не важливо. Ну і нарешті для нас ще є, як сказати французькою, це неважливо. Ça n'a pas d'importance. Ça n'a pas d'importance. Ну і нам залишився ще оцей АДВЕНТ-календар. Так, так, вам видно його, так, так. Так, і ми тут теж, мабуть, були на шостому, да? На п'ятому. П'яте, шосте ще треба знайти, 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 де воно є. Будемо знову рахувати. Повторюємо числа, шукаємо шосту клітиночку. 13, 7, 1, 9, 10, 11, 15, 3, 5, 21, 24, 22, 2, 14, 4, 18, 8, 12, 10, 19, 6. Знайшла в самому низу. І що я тут маю? Що це таке? Що воно взагалі таке? А вони тут, знаєте, що зробили? Вони приклеїли це до ячейок. Його видереш. Так. Я маю таку штучку. Що це таке? І наклеєчка залишилась на коробочці. Chamallow, bombe de bain. Ванна бомба. <laughs> Chamallow. Знову ці, ну, це, оцей смак chamallow. Ну, добре. Це буде у відпустку. У відпустку, тому що я часто бронюю квартири. Якщо квартиру шукаю на зйом на відпустку, то тільки з ванною. Щоб там отримати задоволення від всяких бомбочок і таке все інше. Так. Так, і нам залишається ще одна. Я його кладу на пол, тому що він дуже здоровезний. La case numéro 7.
Знову щось для ванної. І вони це приклеюють. Так. Що це таке? Пакетичок. Пакетичок з якимись зірочками. Видно? Видно. Пакетик з зірочками. Confetti de bain. Б. Ягоди. Confetti de bain. Тобто це теж для ванної. Ось така у нас вийшла розпаковочка. А що ми в результаті маємо? Ми маємо лак à lèvres mat, матовий лак для губ. Ми маємо gel douche pour le corps, гель-душ для тіла, palette sourcils, палетку для бровей, для брів. Ми маємо un petit miroir. Ще це називають un miroir de poche, карманне дзеркальце. І ми маємо bombe de bain, ванну бомбу. І ми маємо confetti de bain, яке називається Б, ягідки. Ягідки, ягоди, конфеті, ванни конфеті. Ну, щоб потестувати те, що для ванни, прийдеться чекати відпустки. Валя. І нам залишається ще чай. Зараз я попробую, який він на смак. Ну, такий специфічний. Евкаліпт дуже сильно чути. Таке враження, знаєте, коли <laughs> насморк, і ти робиш інгаляцію. Я знаю, про що я говорю, тому що мої дві пухнасті істоти зараз хворіють, і мені ветеринар дав аромамасло для собак, щоб робити їм інгаляції. <laughs> Воно пахне, правда, лавандою, але є і з евкаліптом для людей. От в мене таке враження цього чаю, <laughs> що я п'ю воду для інгаляції. Знаєте, накрилась, подихала, потім напилась і одужала.
Бьорк. Коли французам щось не подобається, вони кажуть бьорк, бьорк. Дуже сильно евкаліптове масло. Прям, ну, треба, може, цукру додати або меду. Коротше, перший пакетик чаю не зайшов. <laughs> Зате створив гарний настрій. Ну, на сьогодні все. В цьому відео все. І робіть щось для гарного настрою, дивіться відео і слова, нові слова я викладу у спільноті Communauté Famille PROSTOFRANCE, спільнота Сім'я PROSTOFRANCE, де ми розважаємося на французькій мові, робимо різні activité. І зараз ми розважаємось французькою для красунь. І там я викладу списочки слів протягом найближчих днів до вихідних. Так що заглядайте туди, будь ласка. А я вам бажаю bonne humeur, гарного настрою і bonne journée, гарного дня або douce nuit, ніжної ночі, як говорять французи. Залежить, коли ви це дивитесь. І до зустрічі в наступному відео. À bientôt!